Надо помочь братьям-россиянам.
Надо их душить. Говорю без всякого стеснения.
Ну, можно сказать уверенно, что манипуляция удалась. Трампа вывели на эмоциональный вариант, как было когда-то по Сирии.
Ну да, проиграла Украина, проиграла. Сейчас вопрос только как? Ну вот карта, вот так или вот так, или вот так, или вот так.
Так не считаю. Во-первых, я в свое время тоже с родителями, отец меня приобщал к этому делу. Ну, <laughs> непростая эта работа. <laughs> Сажать эту картошку, потом <laughs> полоть. <laughs> Робототехника, на первый взгляд, интереснее. Но вот вчера тоже, повторяю, встречался с представителями разных направлений бизнеса, в том числе и агросектора. Картошки-то не хватает у нас, оказывается. Да. Разговаривал с Александром Григорьевичем Лукашенко, он говорит, ну и у нас уже все продали в Россию. Знаете, тоже есть чем заниматься здесь. Ну, тут тоже и агросектор у нас становится не просто высокопроизводительным, он высокотехнологичным становится и очень интересным. Очень интересно.
Очень технологічний, очень интересный. Я намагалася знайти найсмішніше відео з того, що було сказано Путіним останнім часом, і мені здається, це дійсно найсмішніше відео, яке могло би бути. Ну, по-перше, Путін говорить про картоплю. По-друге, виявляється, в Білорусі картоплі не вистачає. По-третє, Путін навіть сам колись ту картоплю садив. Я навіть більше скажу, Путін садив не тільки картоплю, а й всіх, хто проти Путіна колись слова молвив. Але давайте про картоплю. Слухайте, дійсно неочікувано для нас з вами з'ясувалося, що на території Білорусі картопля то закінчилася. Картошки у нас не хватает, оказывается. Говорили с Лукашенко, он говорит, у нас все продали в Россию, сказал Путин. Губернатор Калининградской области запретил вывозить картошку из региона, пока ее не будет в достаточном количестве в самой Калининградской области. Пу-пу-пу, хочеться сказати. То от воно виявляється, що таке союзне государство, коли картоплі не вистачає не тільки на території Росії, а ще й на території Білорусі. Ну, виходить, що геополітична стратегія Лукашенка провалилася. Ну або ж він проміняв останній мішок картоплі по дуже вигідному тарифу знижок на борг, який Білорусь винна Росії.
Ну, надо помочь братьям-россиянам, но и потом это же не благотворительность. Это же и приличные деньги, приличные цены.
Тут знову ж таки питання, чи провів він референдум, чи продавати на територію Росії останній мішок картоплі, чи все ж таки на посадку залишив. Ну і Ще трохи, мені здається, і Лукашенко вийде до народа із заявами: «Картошки нет, но вы держитесь».
Можно в Беларуси картофель закупать, они там большие специалисты по картошке. Но свою тоже неплохо имеют. Так что.
Он там закончился.
А?
Он там закончился.
Как закончился?
В Беларуси. Там Александр Григорьевич совещание проводит.
Максим говорит, что картофель в Беларуси закончился, что-то такое.
Как это так-то получается? Никто не ожидал такого процесса. Ну, все, получается, останній мішок картоплі без солі доїдають. Ну, та й добре. Окрім того, що картопля закінчилася, хочеться ще процитувати Путіна того, який не кіборг. Бо є той, який кіборг, але є той, який не кіборг. Ну, коротше, тут складно все.
Мне как-то было не так уж и давно, но как-то один достаточно близкий человек мне сказал, это не звучало как что-то такое ну, хорошее. Я сказал: «Ну ты киборг». Это мне очень приятно, чувствовать себя киборгом. Понимаете, я вообще так не считаю. Во-первых. Во-вторых, в таких случаях, повторяю, лучше все-таки создавать условия для того, чтобы люди могли друг с другом общаться и получать удовольствие вот от жизни во всех ее смыслах. Поэтому в данном случае я бы все-таки <laughs> обратился к платформе, это у нас семейная, понимаете, вот туда лучше сдвигать.
В чому справа? В тому, що Путіну запропонували вкрасти українську ідею шлюб за 24 години. На що Путін сказав, що та ну ні, давайте не будемо все ж таки цифровізувати почуття, тому що коли люди роблять пропозицію один одному, вони мають дивитися в очі. Ну і згадав, що в цей самий момент хтось колись назвав Путіна кіборгом. Ну, дивися, шлунок свині і мозги куриці не роблять тебе кіборгом. Ну, це так не працює. Та? Ну, якби, це трошки про інше. Це про те, що ти все ж таки, знаєш, наполовину людина, наполовину. Але суть не в тому. Дивіться, кіборги, ще раз нагадаю, та, це захисники українського ДАПу, аеропорту. І кіборги витримали, не витримав бетон, про це знають всі в Україні. А про те, що Путін має якісь елементи, які не властиві його організму, або ж якісь замінені частини в своєму організмі, то це про баги і про віруси. Все, це все, що робить Путіна над людиною.
І все. Ну, і на тому якби все. Я розумію, що якщо тебе ніхто не похвалить, ніхто, знаєш, сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Але тим не менше, ну, все ж таки хотілося б внести ясність. Або якщо ти спілкувався з Ілоном Маском, це теж не робить тебе надлюдиною. Або якщо ти колись хотів там полетіти в космос, і тому тобі сказали, що для цього тебе треба якось видозмінити і запихнути в скафандр, це теж не робить тебе якоюсь надлюдиною, тим більше не робить тебе кіборгом. Тому що кіборги – це, я ще раз нагадаю, ті, кого бояться в Москві, а Путін – це той, кого боїться навіть дзеркало. Тому я не впевнена, що вони, в принципі, є в тих бункерах, де він зазвичай відпочиває. Ну і дзеркало, воно ж кожного разу несе небезпеку, тому що якщо по тому бункеру, як ви розумієте, прилетить, то, відповідно, ці дзеркала можуть розбитися і поранити Путіна кудись, де ще в ньому теплиться жизнь. Ну, і, до речі, якщо ми вже заговорили про космос, то...
А теперь совсем печально и совсем серьезно. Ну, можно сказать уверенно, что манипуляция удалась. Трампа вывели на эмоциональный вариант, как было когда-то по Сирии. Он сказал, что ничего не знал об атаке на вертолет президента Российской Федерации. Он, видимо, не знал о тысяче дронов, которые нанесли удар по центральным регионам России. Он, видимо, не знал об ударах по Москве. Ему просто представили те самые fake news, которые он презирает, ему представили совершенно другую картину происходящего. Получили его эмоциональную реакцию. На фоне этой эмоциональной реакции вопрос к разведке Америки, почему они не дают объективную информацию, или они тоже заинтересованы в том, чтобы все пошло по сценарию эскалации.
Той самий випадок, коли fake news розказують про fake news. Ну, дивіться, а що Путін літає кудись на літаку? Я думала, що він переміщається в космосі іншими способами, знаєте, через портали. Портал на один телевізор, портал на другий телевізор і, в принципі, все. Ну, його в живому вигляді не бачили вже давно ніхто. Ну, там 9 травня хтось сидів на Красній площаді вместе з Сі Цзіньпіном. А так, в принципі, Путіна більше ніхто ніде не бачить. Отак от тільки в телевізорі, десь він з кимось спілкується і на тому все. Тому я думала, що йому, в принципі, зеленки достатньо для того, щоб переміщуватися з телевізора в телевізор. А виявляється, що він ще і в літаках буває. Справа в тому, що, кажуть, під час візиту Путіна до Курської області його вертоліт нібито опинився в епіцентрі масованої атаки безпілотників. Командир російських вот этих вот дронів сказав, що нібито чи ППО знищили 1170 дронів під час прольоту президентського борта. Ну, дивіться, яка славна російська ППО. Настільки, що навіть не зачепила путінський борт, але при цьому знищила 1170 дронів. Ну, медальки як собі навішали. Молодці. Але, можливо, це його величезне его відбило всі дрони від його літака, від борту, яким він летів. Можливо, це іконка, яка була прикріплена в кабіні пілота до скла, яку йому Кирил передав. Або ж, ну, я не знаю, це були якісь дрони, які не летіли на борт Путіна, вони просто атакували військові об'єкти на території Росії, і все, в принципі, можливо, саме так все було. Ну, чисто в качестве бреда предлагаю таку ідею. Знаєте, ну, просто якщо це українські дрони, то, скоріш за все, вони були не зацікавлені і не знали про те, що борт Путіна десь пролітає поруч, тому вони просто летіли собі до військових об'єктів, знищувати військову інфраструктуру Путіна. Ну, тому що вони зазвичай, ми зазвичай працюємо з Путіним, знаєте, як то кажуть, в одной связке. Він уничтожає своє населення, а ми уничтожаємо військову інфраструктуру на території Росії. Ну, робимо це, виходить, разом. Ну і цікаво, знову ж таки, та, що Путін під час ось цього свого виступу пообіцяв, або ж пожелал, навіть так я би сказала, росіянам сімейного щастя. Я просто вам нагадаю, як виглядає сімейне щастя на території Росії. Просто ви могли б це пропустити, забути, а я вам нагадаю, а я вам не дозволю про це забути. Так от, Путин пожелал семьям России семейного счастья. Поехали. Санкт-Петербург. Пакет пельменей подарили жительнице Тувы, сын которой погиб на СВО. Подарок приурочили к Новому году. Семейное счастье. В Мурманске власти подарили мясорубки матерям погибших на СВО военных. В городе Полярные Зори Мурманской области руководство местного отделения партии «Единая Россия» подарило матерям погибших в зоне спецоперации на Украине военных мясорубки. После этого в соцсетях почему-то поднялась волна негатива. Непонятно почему. Семейное счастье. Я отправила своего мужа на СВО, теперь об этом жалею. Он там не пробыл и месяца и пропал без вести. И осталась только я и наш сын, которому сейчас 2 годика. Я не знаю, что делать, потому что денег у меня совершенно нету, потому что я не работаю, все надежды были на мужа. Родители не могут помочь, ведь тоже денег очень мало. В выплатах от Министерства обороны мне ничего нормально не сказали. Уже жду неделю, а все так и молчат. Семейное счастье.
На Урале жена отправила мужа за деньгами на СВО, когда он сломал ногу, пристроила в приют для бездомных. Мужчина заключил брак перед самым контрактом и переписал жилье на супругу. Семейное счастье. Россиянка оформила кредит на машину и планировала оплатить ее гробовыми за своего мужа, участника СВО, но оказалось, что он жив. Семейное счастье. Вернулся с СВО и покалечил бывшую жену. Туляк-убийца рвется на фронт из-за нового приговора. Семейное счастье. На похороны принесли венок любимой жене. В Тюменской области участник СВО убил свою супругу. Семейное счастье. А младшему сыну нет даже года. История убийства 26-летней красавицы, воспитателя детсада из Омска, бывшим мужем, участником СВО. Семейное счастье. Лада взамен сына. Сюжет про авто на гробовые деньги взорвал сеть. Телеканал «Россия-1» снял репортаж о родителях, которые приобрели автомобиль на денежную компенсацию за гибель сына. В Саратовской области родители похоронили сына участника СВО, а на посмертные выплаты от государства купили новенькое авто. От так от виглядає сімейне щастя на території Росії, до якого Путін приклав обидві руки. Ну, не молодець ли, хочеться спросить. Головне, бачите, не тільки побажав, а ще й зробив, тобто втілив в життя, відповідає за свої слова. Ну і якщо про відповідальність за свої слова діями, теж хочеться сказати кілька слів.
Один из инструментов может быть ушедшим компаниям, которые не до конца ушли, например, вот есть сервисы там, Zoom или Microsoft, они до сих пор продолжают вести деятельность, чуть-чуть ограничить их. И, ну, приведу пример, что российская отрасль, по прогнозам нескольких аналитиков, теряет миллиарды за счет работы этих сервисов до сих пор в России. Просто
Надо их душить. Согласен полностью. Говорю без всякого стеснения, потому что они нас пытаются душить, надо отвечать им взаимностью. Вот и все. Мы никого не выгоняли, никому не мешали. Мы предоставляли, ну, максимально благоприятные условия для работы у нас, на нашем рынке, а они пытаются нас душить. Вот коллега же говорил. И нужно отвечать им взаимностью, зеркально действовать.
Мирна риторика Путіна, я нагадаю, душить в объятиях или в сортирах він пропонував, ще не пам'ятаю точно, але давайте про душить і про те, що міжнародні компанії не дають розвиватися російському бізнесу на території Росії, тому їх треба, звісно ж, душить. В той самий момент, коли Путін розказував про те, як треба обходитися з усім західним, я просто нагадаю, що говорив при цьому Путін саме в западний мікрофон, який називається Bosch, німецька фірма, я нагадаю. Снимали його теж, я нагадаю, на японську камеру Sony. Вдітий він в італійський костюм Бріоні, а на руці в нього швейцарський годинник. А ви говорите про те, що російським брендам немає куди розвиватися. Ну і звісно, за риторикою Путіна все це треба душити. Інакше, хочеться сказати, що інакше? Наступить Советский Союз 2.0? Так мені здається, що саме до цього Путін нібито і прагнув. Ні? Ви навіть заявляли про те, що це і є основною причиною СВО, щоби в союзном государстве слились Россия, Беларусь і Україна. Україну попрошу не чіпати. І це я зараз до Маргариточки Сімоньян.
Когда все на свете сейчас пишут, что ну да, проиграла Украина, проиграла. Сейчас вопрос только как? Ну вот карта вот так или вот так, или вот так, или вот так. Вот как проиграла? В этом же сейчас только вопрос, правда? Они просчитали.
Питання тільки в тому, чому тоді, якщо Україна програла отак, отак і отак, чому тоді спеціальний воєнний чемоданчик Росії ще не закритий? Чого ви його тащите без ручки от вже четвертий рік поспіль? Про це чомусь Маргариточка Сімоньян не сказала. Ну що ж, виходить, що Україна та, звісно, проиграла, но есть нюанс.
На сегодня Украина реально терпит поражение. Мы хорошо попали вот
Так проиграла или терпит поражение? Ви вже визначтесь.
Прошедшей ночью по аэродрому Староконстантинов, перед этим по заводу Антонов, перед этим по пароходу, который привез оружие, боеприпасы и ракеты. Вот они и завыли, заплакали, спасай, кто может. Те решили спасать. Ну, для нас ничего нового в этом нет. Мы давно вариант этот просчитывали, мы к нему готовы. Ну, пусть страдают дальше теперь. Поэтому их опять просто как лохов провели, сказали, что надо попробовать продолжать воевать с Россией. Пусть воюют. У нас все есть. Все есть. Поэтому пусть пеняют сами. Сначала Украина, потом получат и все остальные, которые такие идиотские решения принимают.
Ну, виходить, що пенять на себе Україна має за те, що Німеччина, Франція, Британія і Сполучені Штати дають Україні дозвіл бити далекобійними ракетами по території Росії. Ну і саме в цьому, бачите, кажуть, пенять Україна має саме на себе.
В боевые действия против Российской Федерации. Следовательно, необходима показательная единичная акция возмездия. Завод-изготовитель крылатых ракет «Таурус» расположен в безлюдной местности, вдалеке от городской черты застройки. Поэтому, по нашей оценке, использование всего двух баллистических ракет средней дальности «Орешник», это 12 боевых блоков гиперзвуковых, в безъядерном оснащении способны полностью уничтожить и сделать невозможным в течение ближайших 5-7 лет дальнейшее производство этих ракетных систем.
З одним маленьким нюансом. Якщо взлетять. Якщо взлетять, то, звісно, можуть знешкодити і зробити так, що Орешник вирішить всю проблему російської глубинки. Але може бути так, що і не взлетить, і тоді, виходить, вирішить її ще швидше прямо на території Росії. Ну, в разі чого не розстраювайтесь. Якщо що, «Вкусно и точка» вас завжди рада видеть.
Ну, пользуясь случаем, хотел бы, Владимир Владимирович, пригласить вас в наш ресторан, чтобы вы своими глазами увидели, почему нас так любят россияне. Ведь каждый день к нам приходит 2 миллиона человек. И для нас было бы большой честью показать вам не только наше разнообразное меню, но и вот те технологические инновации, которые мы разработали самостоятельно, которые позволяют нам достигать этих результатов.
Спасибо. Зайду как-нибудь с удовольствием.
Ну, получається, що Макдональдс тебе на території Росії ніхто не чекає, тому що «Вкусно и точка» запровадив всі технологічні програми, які можуть бути доступними на даний момент. Щоправда, знову таки є нюанс. Картоплі фрі може і не бути. На цьому, власне, давайте поставимо крапку. Дякую вам за перегляди, вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Па-па.